Усім доброго ранку. Ми з України. Вчора вечором я казав, що сьогодні вивезу, повивожу ось це листя і то, що на мотоблокові. І наголосив: не факт. Ось це. І сьогодні той не факт і стався. Біжимо на базу. А чому ми біжимо на базу? А біжимо ми тому, що сьогодні їдемо знову на далеке село під назвою Любомирка. Там теж будемо поле під, ну, там розрослися дерева. Бульдозер низом порозсував їх, а верхом треба буде гілки позабирати, бо комбайн не проїде. Отакий у нас сьогодні розклад. Листя, ну що ж листя, листя почекає, зачекає. Хтось ось щось чорна полоса. Не зрозуміло, це що він так тормозив чи буксував? Щось на масло не схоже. А що ж це таке? Чи це масло? Та ні. Вроді шмалена резина. Чи з глушака сажею кинуло, чи що, хрен його знає. Так, ладно, нам не туди, то походу сажею кинуло. <clears throat> Нам сюди. Ні чорта не можу зрозуміти. Вже ще якийсь появився, воно ті дзвіночки напали на нього. А як він тут сюди зайшов? Геть? Геть з ошейником на шиї. Тут же закрито, як ти сюди попав? А? Воно супроводжують його. А де барон? А де барон, що він з ним не розібрався? Де барон? Хтось поміняв на барона його чи що? То що таке появилось, Віталь? Геть з ошейником на шиї.
Хрен його зна. О, барон появив. Барон, та тебе чужі тут.
Чуєте? А у вас тоненький
Все, їдемо. Нам туди треба тільки Колю з цим трактором. Віталик буде їхати на пижику за рулем, я штурманом. Руки будуть вільні, можна буде щось познімати. Бо їхати і знімати це, я вам скажу, ще то задоволення. Все, випускаємо їх і їдемо. Де той собака дівся? Ну, що таке? Що це таке? Чиє воно? А, не знаю. Ніхт. Я люблю збоку їхати з камерою, бо за рулем їдеш і треба й туди, і туди дивитися, і ніхрена нічого не виходить.
А я вам скажу, я вже взагалі люблю збоку їхати і без камери.
Да.
<laughs> Серйозно. Я як їду ось з малим, я постійно його.
О, а це що таке тут? А, привезли воно комусь дискову борону. Комусь привезли дискову борону. В тебе нема, так?
Чого ж нема?
А, в тебе є. А це що за ним біжить? За ним всі собаки біжать.
Хаос.
А свої кукурудзи коли вбирати буде? Не, нема ще команди? Після посіву?
А там ти дивлюся слідуючий тиждень. Слідуючий.
Дощі знов?
Ні. Бабине літо, там й по 25 градусів.
Та я б десь я то читав, попадалося. Ого, диви, скільки він уже убрав.
Це дощ, слава Богу.
А ті таблички знімають чи разом з табличками молоти? Щось порізали його на куски.
Ну загонки, а що ж, я? Сережа.
О, дощ іде, блін.
Да.
Ну, та й куди ми їдемо?
Вперед.
Сказитися треба. Поки я дивився на комбайн, вже й дощ пішов. Ой.
Сіють, сіють, чи що вони роблять? Сіють, сіють, посівають. Вітруган тут такий. Куди ми приїхали в таку погоду? Ще й дощ ляпає. Розчищаємо гілки, які нависли на поле, щоб комбайн міг проходити. Знімати не можу, бо працюю пилкою. Зараза, цікаві кадри. І не можу ніяк познімати, нема часу. Да.
Все, я вже вдома. Сьогодні не було як знімати, цілий день працювали. Ну, я ж не міг покинути і взяти і ходити знімати. Ладно, завтра точно вже займемося. Це вже буде факт цим листям. Я думав сьогодні, ну не вийшло. Завтра ми його повивозимо. Курочкам зваримо. В общем, завтра буде паркохозяйственний день. А поки на сьогодні все. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас неділя. Всі будьте здорові з неділею. А у мене буде паркохозяйственний день. Сьогодні у мене один день, який я можу попідтягувати ці домашні роботи. Завтра знов їдемо туди. Не було вчора як знімати, і завтра не буде як. Тут, коли вони розробляли цю гору, то там техніка більшість працювала. А там приходиться нам пилками і вручну, так що нема як там знімати. Оператора нема. Ой, там насипало.
І завтра теж так же буде. Так, ладно. Зараз мені треба буде в першу чергу під'їхати на Нову пошту, забрати посилку. Потолочив вилізти, ще треба докидати, ще нема що везти. Ну як нема що? Мало. Але дивлюсь, звідти з заходу хмари сунуть такі. Дадуть вони мені сьогодні це листя повивозити чи не дадуть? Так, в першу чергу я змотаюся на Нову пошту. А потім займемося. Да, щось вони мені зовсім не подобаються і прут. Прут з бешеною швидкістю сюди. Ладно, їдемо. Їдемо, там буде видно. Блядь, замкнув. Їдемо, там будемо бачити. Так, їдемо.
За широким гаєм є чудове місто, там живе дівчина мила чарівна, там горить калина вогняним намистом і квітує цілий рік чарівна весна. А за гаєм, гаєм, там музика грає, а за гаєм, гаєм гомін солов'їв, там живе дівчина, я її кохаю, і звучить у серці неповторний спів. Шелестить дубочки зеленим листочком, подуває вільний теплий вітерець. І назустріч щастю я летіти хочу, щоб зійшлись кохані долі двох сердець. А за гаєм, гаєм, там музика грає, а за гаєм, гаєм, гомін солов'їв.
Все, посилку забрали, ну ми її вже показувати не будемо. Там моя курятина. Так, вона вам не потрібна. Їдемо додому. З листям боротися. Все, вперед.
Файна полька, пара за парою, лівий бік по-німецьки. Хоп! Гей, і пішов.
Я забувся, не треба мені громадити, там у мене є ще мішок з сміттям і ще є. Зараз догружу і поїду. Заведемо, нехай гріється, да? Заведеться він чи ні? На дворі вже прохолодно. Не може. Не може. Акумулятор сів чи що?
Кажуть, що ще буде, має бути бабине літо. Ну не знаю. Тільки що я був он на тій горі. Дивився, там не бачив ні баби, ні тим більше літа. Такий холодний вітер там дує. Так що якось не співпадає з тим. Ну, зараз поїдемо ще раз нагромадимо. Може, вони ще не дійшли були, як я там був. Ну, баба з літом. Може, на другий раз я їх там побачу. Так, в першу чергу, мабуть, я зараз запалю, нехай вариться, і будемо собі громадити. Десь зараз бабуся вийде. От так. Уже третій рік ніяк не можу знати, яка вона на смак, ця груша. Коли вона достигає, хрен її знає. В лютому, мабуть. Але до лютого вона не може тут досидіти. Зелена, зелена і зелена. У мене вже горить. Так, продовжуємо, поки дощу немає. Хрен його знає, буде він, не буде. Листя горнути треба. Довго йому прийдеться той гектар один слід орати.
Ну так, да, там гектар, не більше. Це з того згори, а на гору заткує. Вроді би сонечко вишкірилося. Але вітер не перестає дути. Та я вже другу ходку вивіз. Зараз ще й третю назбираємо. Ладно. Розгружаємо і їдемо за третьою. Поки тут згребли, а воно вже там накидало, де я рано гріб. Ну, це нормально, це осінь. Ну, зате вже то, що ми вивезли, того вже не буде. Отак. Зараз ще одну ходочку вивеземо. Вон звідти. Звідти, звідси. І на сьогодні поїздки будуть усе. Ну, якось так. Так, на сьогодні все. Поклав його ще підзарядити, бо він щось рано довго крутив, не завівся. Не міг завестись, потім завівся. Нехай підзаряджається. А я йду на відпочинок. Ну, неділя ж сьогодні чи як? Треба й відпочити, вже все встелило знову. Ну це нормально. Коли вивеземо, не знаю. Завтра йдемо. Завтра, мабуть, може, і ролика не буде. Завтра їдемо знов туди, там немає як знімати. Ну, побачимо. Поздороватись, то ми поздороваємося. А чи щось будемо знімати, чи не будемо, то вже побачимо. А на сьогодні все. Всі бувайте здорові і до зустрічі.